Вітаю вас, шановні глядачі каналу Techno Prok. Сьогодні у нашому спеціальному випуску ми говоритимемо про одне з найгарячіших поєднань сучасності – штучний інтелект і web-дизайн. На перший погляд може здатися, що це дві паралельні сфери. Одна про алгоритми, нейромережі та математику, інша про кольори, композицію і творчість. Але насправді саме зараз вони зливаються в єдиний потік, який змінює обличчя цифрового світу. 1. Вступ. Чому ця тема важлива? Ми живемо у час, коли сайт, ну, це не просто візитівка компанії, це цілий простір взаємодії з користувачем, від першої секунди якого залежить, чи залишиться він на сторінці, чи піде до конкурентів. І тут штучний інтелект пропонує дизайнерові нові інструменти: автоматичне створення макетів, адаптивний дизайн, аналіз поведінки користувачів у режимі реального часу. 2. Коротка історія. Ще 10 років тому web-дизайн був ручною працею. Макети малювали у Photoshop, а верстальники вручну переносили картинку у код. Потім з'явилися фреймворки, бібліотеки, шаблони. Сьогодні ми маємо AI-конструктори сайтів, які здатні за кілька хвилин створити робочу сторінку, виходячи з короткого опису бізнесу. Це вже не футурологія, це реальність. 3. Автоматизація та генеративний дизайн. AI сьогодні виконує те, що раніше вимагало тижнів роботи: генерація кольорових палітр на основі бренду, автоматичний підбір шрифтів залежно від настрою сайту, побудова UI-компонентів без ручного кодування, використання алгоритмів, які перевіряють юзабіліті ще до запуску. Уявіть собі, ви вводите команду «Створити сайт для кав'ярні у стилі мінімалізму» і за хвилини отримуєте адаптивний шаблон із фото, кольорами та навіть SEO-оптимізацією. Це вже реальність завдяки таким сервісам, як Wix AI, Framer AI чи генеративні моделі з відкритим кодом. 4. Персоналізація. Користувач більше не хоче універсальних сайтів. Він хоче бачити контент під себе. AI-аналітика збирає дані, хто ви, що шукали, які товари переглядали, і вже за секунди сайт підлаштовується, змінює блоки, показує персональні пропозиції, адаптує навігацію. Це персоналізація 2.0, яка вже зараз підвищує конверсію у кілька разів. 5. UX і нейронаука AI допомагає вимірювати те, що раніше було інтуїтивним. Наприклад, куди дивляться очі користувачів, де вони клікають найчастіше, що їх відштовхує. Використовуючи трекінг і аналіз поведінкових патернів, алгоритми підказують дизайнеру, як розташувати кнопки, який розмір шрифту вибрати, навіть які емоції викликає кольорова гама.
6. Моральні виклики, але є й інша сторона. Якщо все створюватиме AI, що залишиться дизайнерові? Чи не втратить професія сенс? Насправді ні. Роль дизайнера змінюється від малювальника кнопок до архітектора досвіду. Тобто людина все одно лишається творцем і стратегом, а AI – інструментом. Сьомий. Синергія AI та креативу. Найсильніші результати з'являються там, де дизайнер не боїться експериментувати. AI може створити сотню варіантів логотипу, але саме людина обере той, що резонує з культурою бренду. Алгоритм може написати текст, але тільки автор вдихне у нього емоцію. Це синергія, а не конкуренція. 8. Прогноз на найближчі 5 років. Що нас чекає? No-code ера. Більшість сайтів створюватиметься без знання програмування. AR та VR у web-дизайні, 3D-сайти стануть стандартом. Голосова навігація і AI-чат-боти замінять половину форм і кнопок. Етичний дизайн – контроль за тим, щоб персоналізація не перетворювалася на маніпуляцію. Дев'ятий. Приклади успіху. Airbnb використовує AI для тестування UX-гіпотез. Shopify вже пропонує власний генератор сторінок. У Китаї є компанії, де 80% дизайну автоматизовано, а людина лише коригує. 10. Висновок: штучний інтелект у web-дизайні – це не мода, а нова парадигма. І переможцями стануть ті, хто навчиться співпрацювати з технологіями, а не змагатися з ними. Тож, друзі, якщо ви дизайнер, не бійтеся AI. Це не заміна, а ваш партнер. А якщо ви власник бізнесу, інвестуйте у ці інструменти вже сьогодні, бо завтра вони стануть стандартом. Дякую, що були з нами. Це був канал Techno Prok і я, ваш ведучий. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше про майбутнє, яке ми творимо вже сьогодні.